Вітаю, шановні друзі! Цей рецепт від мого братика. Це самий смачний рецепт приготування курячих гомілок з картоплею з усіх, що мені відомі. Гомілки дуже добре пропікаються, стають неймовірно смачними зі шкоринкою, а картопля завдяки курячому соку виходить взагалі неперевершеною. Рецепт швидкий, нескладний, півгодини смачний обід на столі. Нам потрібні гомілки, картопля і трошки гарбуза, дві ложки майонеза, дві ложки меду, дві ложки гірчиці, сіль і перчик. Все, починаємо готувати. По-перше, маринуємо гомілки хоча б на п'ять хвилин. Поки ріжемо картоплю, цього буде досить. Гірчиця, в мене манюсінька ложка, як столовими, то дві. От так. Це мед, в мене гречаний. Звісно, любий беріть, який у вас є. Три ложечки досить. Майонез. Буде силочка в мене на каналі, як я роблю майонез. Це мій майонез домашній. Сіль, пів чайної ложечки. І, звісно, перчик, кефір, десь третина склянки, може трошки більше. Добре, добре, все перемішали. Рецепт швиденький, то замаринується і за п'ять хвилин. Скільки картоплю ріжемо, от стільки поки й буде маринуватися. Картоплю ріжемо середніми шматочками. Ось такими. Все готово. Друзі, беремо деко. Застелили папіром. Треба приготувати одразу отаку решітку. Столову ложку олії, картопельку. Картоплю трошечки підсолюємо. Ось так. На смак. Навіть не перчіть. Не треба. Друзі, хто не любить гарбуза, нехай буде тільки картопля. Але з гарбузом буде смачніше. Вже не солю, не перчу. Беремо решітку. Друзі, вам буде зручно робити це в духовці, але я ж повинна вам показати. То дивіться, як ми робимо. Ось так. Ось так. І отак прокручуємо. Тримайся. Ось так. Ось так.
Маринадом польємо картоплю. Ось так. Друзі, все це ви робите в духовці, а я туди прямую. двісті п'ятдесят градусів. Розогріта духовка. Зменшимо на двісті двадцять і тридцять — тридцять п'ять хвилин. Це буде досить. Півгодини минуло. Картопля готова. Гарбуз готовий. А гомілки я даже трошечки перетримала. Виймаємо обережно, все дуже гаряче. Ну що, друзі, ось вони, гомілки і картопля. Все дуже смачно, на велику родину. Приготували ми швидко. Хай вам буде смачно. Бережіть себе, бережіть своїх рідних. Хай щастить. До побачення!